Так, всім привіт. Заліз я наверх. Як завжди на машину тут каністра є. Що тут у нас іще таке? Краник такий цікавий. Я такий не знаю, брать, не брать його. У мене такого барахла дуже багато. Молоточок точно візьму. Маленький вообще, такого у мене ще немає. А так, колеса всякі там он. Самокати. Батарей тут дуже багато. В общем, такого барахліца мальохо є. Кому там щось хтось побачив, кажіть, будемо лізти, забирати, якщо воно все не закидане. Он якраз для цих яких, для сапожників є лапи і всяке таке інше. Пружини там є, коробки є. Все, що побачите тут, присилайте фото на Viber і будемо забирати. Так, поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Для вас ранок, для вас вечір, для мене ранок. Тому буду починати показувати, тому що ваше відео то довге, то коротке. Дивіться, є отакі переборки, можна так сказати. Є і болти, і гвіздки, і все, що хочете тут. Ціна його буде коштувати 60 гривень старою. Манометрів тут досталь. Ці в нас будуть по 50, ці в нас будуть 60, цей в нас буде 60, цей в нас буде 80. Ось такий він повністю пломбований. Була ще коробка до нього, але десь пропала. Цей в нас буде 180, цей в нас буде 150. Так, лампа в нас буде 150 з патроном, зі всім, фіксується. Струбцина ось така гарненька, красива. Ціна її 280 гривень. Паралельки для фуганка. Ціна його 80 гривень за дві штуки. Так, оці усі із цим. Ціна їх 100 гривень. Люлькові ключі. Цей у нас на 50. Ціна 150 гривень. Є ось такі для електриків діоди. Кому треба, я достану, покажу. Ціна 50 гривень. Вольтметр лабораторний, шкільний. Ціна 50 гривень. Болти. Сюди також їх забросимо. Ось такі. Ціна їх 80 гривень.
Ключі. Ось така купа, перерахуєте, ціна 280 гривень. Стяжка у нас буде 35 гривень, ця у нас 20 гривень. Патрони у нас, дивіться, цей 45, цей 25, цей 30, цей 35, цей 60, цей 45. Цей у нас буде 150 під конус, третій вроді би, чи другий. Третій, скоріш всього. Так, це я називав. Струбці на 45, ключ на 46. 46. Оцей ось. Ціна 100 гривень. Стяжки ось такі. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6. 6 штук без гайок. Будуть 100 гривень. З гайками 3 штуки 100 гривень також. Якась деталь. Авіаційна, не авіаційна, не знаю. Може, навіть і титанова. Хтось її там чоргав. Як є. 45 гривень. Ця в нас буде 10, викрутки 10, 10, 10, 10, 15. Ця в нас 20, ця в нас 35 для шиття якась. Ця в нас також цікава така викрутка 25. Ці в нас 25, ручка в нас 45. Так, є болти в смазці 80. Цей у нас 25, цей у нас 20. Пробоєць такий. Я можу більш детально там показати у відосі в Вайбері. Ціна 45, це 20, це у нас 120. Коробочка з різними болтами, такими ж самими, тільки міленькими. Кому треба, ціна 25 гривень. Так, є ось така купа мечиків. Ось така. Кількість їх 70 штук. Я нарахував, може, десь і збився, не знаю, зразу кажу. 70 штук. Ціна їх 1800 гривень. Кому треба, пишіть, і воно ваше. Далі йдемо. Пробивати різні отвори, засорившися сміттям. Ось така річ. Тросик. Ціна 80 гривень. Так, дах для вашого цього 60 гривень. Пружинки. Пружинки 20 гривень. Поліспаси ось такі два штуки 80 гривень. Це в нас буде 70.
Шайба у нас буде 35. Ці заготовки на ковальні, можна так сказати. Діаметри, розміри, все в Viber. Перший, другий заготовка. Кому там дуже треба, тут нарізана різьба. Це робили скоріш для якогось тримача або ще для чогось. Так, є із шайбами, гвинт із шайбами. Отак. Кому цікаво, ціна 120 гривень. Лампа Аладдіна, ціна 20 гривень, кому там треба. Цей не текстоліт, забув, як він називається. В общем, ціна його 50 гривень. Коробка 80. Ця коробка у нас буде 200 гривень. Кому треба. Так, переключатель. Ось такий, номенклатура. Ось така. Ціна 60 гривень. Цей у нас буде 45. Далі крюки у нас будуть 150 і 135. Так, що у нас тут? 10 гривень, 10 гривень. Заготовка або ж різець, я не знаю, чесно скажу. Мені кажеться, що це заготовка. А так, що різець 60 гривень, 45, 45, 45, 55, 15, кусачки 25, 30, оці цікаві 45. Так, кусачки ці 35, 30, ножиці у нас будуть 30, 45, 45, 30, 30, 30, хай буде 30, 45, ось ці також 45. Кому щось сподобалося або ж щось побачив у моєму відосі, присилайте, будь ласка, фото того, що ви бачите, тому що деякі дивляться там через день, через два, через неділю, через місяць. Тому, будь ласка, пришліть мені фото того, що вам потрібно. І я тоді хоча б зрозумію, що вам треба. Або ж присилайте назву відосу, на якій хвилині, на якій секунді це ви все побачили, і я тоді хоча б зрозумію, де, що, як, коли в вільний час передивлюся це все. І буде. Ціна 25 гривень за прикурюватель. Ну все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось треба, пишіть. В крайньому случаї телефонуйте. Часто буває зайнятий, сразу кажу. З часу до 5 катаюся, колішу, їжджу, шукаю для вас щось. Тому в такий період часу, коли дзвонять, ось щось мені треба, будь ласка, конкретизуйте своє питання, тому що, ну, часу не вистачає на те, щоб дізнатися у вас щось.
На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. З вас, як завжди, лайк, комент, який я читаю. Можна зробити репост своєму другу, знайомому, близькому та й повністю всім, кому треба щось. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.